Сьома ідея книги «Ненасильницьке спілкування» Маршалла Розенберга полягає в тому, щоб відрізняти запит від потреби. Запит має завжди бути позитивним і конкретним, без використання частки «не», з чітким формулюванням. Наприклад, «Я хочу, щоб ти приходив додому о 21:00». Замість «Я хочу, щоб до мене ставилися з повагою і виявляли до мене любов». Отже, щоб чітко сформулювати запит, потрібно чітко зрозуміти, що ви хочете. Також при цьому варто уникати речень типу «Чи не хотів би ти сьогодні відвідати аквапарк?» Замість цього ми чітко формулюємо «Я сьогодні хочу піти до аквапарку». Перед тим, як озвучити свій запит, ми маємо спочатку зрозуміти свої почуття, озвучити їх співрозмовникові, потім ми висловлюємо, які наші потреби не задоволені, а вже потім формулюємо запит, тобто дотримуємося формули ненасильницького спілкування. Лише тоді, коли ми відкрито говоримо про свої почуття та потреби, наш співрозмовник може емоційно включитися в наші переживання і захоче нас зрозуміти і нам допомогти.